дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцять тридцять два. Відкривається засідання комісії, земельної комісії. На комісії із п'яти депутатів присутніх три, що надає нам право розпочати засідання комісії. На порядок денний сьогоднішньої, а також присутній начальник земельного відділу Вікторія Анатоліївна. На порядок денний сьогодні виставлено чотирнадцять питань.
Да.
Так, Анатоліївна?
Да, да.
Е, <clears throat> ну, починаємо з першого.
Угу.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Чорнозуб Тетяни Ільївни.
Так, це приватизація, вона принесла свою документацію, витяг із державного кадастру, просить затвердити технічну документацію на свою ділянку двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою село Маслово, вулиця Центральна, сорок.
Надавали ми такий.
Да, ну, це
Всі зараз затвердять.
Це присадибні ділянки для будівництва.
двадцять п'ять соток для будівництва, так.
Так,
Так.
Теж,
голосуємо, так? Е, Ніковський.
За.
Дзюба за, Красилич за.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Ковальської Ольги Артемівни.
так, Ковальська Ольга Артемівна виготовила документацію на двадцять п'ять соток для будівництва обслуговування житлового будинку, село Межигірка, вулиця Центральна, дев'ятнадцять. Просить затвердити цю документацію і передати їй.
О, які думки?
Затвердити. Ніковський.
За.
Красилич. Дзюба за.
Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Крайник Ольги Михайлівни.
Село, це також приватизація, село Веселий Кут, хутір Зірка, сім, Крайник Ольга Михайлівна.
Аналогічне таке саме, так?
Да, да, аналогічна приватизація, двадцять п'ять соток.
Ніковський. За.
За.
Дзюба за. Красилич. За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Маліцького Миколи Петровича.
Масло, по-моєму.
Маслово, двадцять дві сотки в нього для будівництва обслуговування житлового будинку, вулиця Центральна, Маслово, просить затвердити документацію і передати йому власність для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Угу.
Ніковський.
Е, я думаю, що ми вже надавали.
Да, за, да.
Я дав.
Дзюба за, Красилич за.
За.
Так, шосте питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером. Давайте я не буду зачитувати, ну,
Да, да, да. Це об'ясніть,
Так, це Антоновка.
кадастровий номер, е, хоча я зачитаю перший номер сімдесят один двадцять п'ять сімдесят вісім нуль чотири два нуль, е, дві точки нуль чотири, дві точки нуль нуль один, дві точки нуль два одинадцять, площею два га.
зараз, зараз об'ясніть пан Олега. Нічого.
Так, це наші земельні ділянки, які за рішенням суду перейшли у власність Лип'янської сільської ради і від громадянам, які були незаконно надані ці землі. І тепер Лип'янка, як свої землі, виставляє їх на аукціон для продажі права оренди. Таких ділянок буде чотири, це одна з них.
Е, Анатоліївна, а ми не можемо їх проголосувати пакетом за кожну діля- земельну
Село Антоновка.
Ну, що отдельно.
ділянку? Я можу зачитати,
Всі ділянки.
Так, всі, так, да, всі,
бо вони всі ж однакові, всі ж, всі на одному геть.
так, да, все одне й те саме, і щоб це для
Да.
То прочитай, да, да.
того, щоб...
Шановні, шановні е, депутати, то що, е, пакетом?
Пакетом. Да.
Да, їх чотири штуки.
Всі ви підтримуєте?
Піднять руку і підняти.
Давайте рукою.
І підняв, підняв, підняй рукою, да. І
Е, значить, дивіться, наступна земельна ділянка, теж наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку. Е, попереднє все те саме, тільки буде нуль шість три нуль нуль тридцять шість, площею один дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім.
Два гектара там получается.
Да.
Да, друга, третя.
Третя земельна ділянка буде про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку кадастровим номером нуль шість два нуль один нуль три п'ятдесят дев'ять площею два га.
Ну.
І четверта про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером нуль чотири нуль нуль один нуль два п'ятнадцять площею два га.
Так. Голосуємо за.
Е, я пропоную винести, тому що це, це наш бюджет і, і це зараз буде, буде нам добавка опять надходження.
Конечно, конечно. Однозначно. Надходження кошти. Да.
Кого які ще пропозиції?
Тобто дає на аукціон, пускай.
Володимир Миколайович.
На аукціон.
Нема.
Надає?
І хай платять гроші. Виграють аукціон і платять гроші. Ніковський за.
За.
Дзюба за. Красилич за.
Наступне питання у нас тепер вже буде десяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з інвентаризації проектно-польових шляхів площі один сорок один га.
Значить, то агрофірма «Ангус», вони подали заявку для того, щоб їм надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами площа один сорок один у масиві земель сільськогосподарського призначення, які перебувають в оренді агрофірма «Ангус» за межами села Межигірка.
Угу.
Ну, вони хочуть проінвентаризувати, потім укласти договір і там що якось щось сплачувати.
Ну, буде подивимося.
Хай розробляють поки, місце на розробку.
Ну, да. Вони виробляють, займають ту землю, вони так, просто там шляхи на їхньому розподілі є.
Да, да, да. Це вони хочуть просто і проінвентаризувати. Так. Ну, а потім укласти договір.
Зараз завести порядок. Думаю, що
Тобто, виходить, що вони ще не платять за ці шляхи, а вони їх обробляють.
Вони платять, вони просто хочуть його щось там поновити. У них є договір, він закінчується.
Угу. Угу.
то ми даємо добро зараз, так виходить, да?
Ну, вже на кожному полі описалося, а тоді
На виготовлення порядочної документації.
Да, на виготовлення, це поки на виготовлення да.
Технічної, технічної. А, дає добро. Я думаю, що Ніковський підтримай за.
Да.
Дзюба за. Красилович за. Є.
Про передачу в оренду земельної ділянки площею один шістдесят чотири з кадастровим номером сімдесят один двадцять п'ять сімдесят вісім сорок два нуль.
Лип'янка, це Лип'янка, це в Лип'янці, в селі.
один шістдесят чотири га з кадастровим номером.
Да.
Що це за земельна?
Це Трайгон, ми на силу їх зловили, на силу заставили, щоб вони написали заяву на ті свої земельні ділянки, під якими в них оці їхнє майно. Контори, ферми, оце все.
Угу.
То вони, да, вони погодилися, да, вони погодилися, да, на, на, на цей.
Адмінбудівлі і складські приміщення, да, їхні? Все, гектар шістдесят, да?
Вони укладуть на дві ділянки, а ту не хочуть вони. Ми з ними балакали, та де,
А та яка там, що там ще?
Тік, де лісова?
де поламалося все. От.
Да ферма?
Да, де отам голо.
Ну, коло ваш за кладовищем отам.
Да, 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 да. То вони не хочуть, ми просили їх, тому що вони сільській раді там за певну суму продали його, там, і ви його там для чогось
Е.
А воно їхнє майно, да?
використали. Майно їхнє, геть числиться, зареєстровано, і там описано, що там, там контор, да, вони власники.
А, власники вони, да?
Ну, вони кажуть, що воно там розвалялося.
Так а що, так давайте, так давайте зробимо інвентаризацію землі, зробимо, чи є там майно, чи немає, зробимо на, на земельну ділянку.
Ну, ну, вони пішли думати поки за ту земельну ділянку.
Дивіться, ми можемо зробити на земельну ділянку документи сільською радою і виставити комусь е-
Ага, ці що.
Да.
в оренду. Ми можемо їх заставити прийняти тоді своє майно.
Ну, поки вони хочуть хоча б, да, давайте на цій, да, на цій,
Ну, вони подумають, самі зроблять, я думаю, вони зроблять. Ми зробимо
Хорошо.
на цій сесії ми їм передаємо дві ділянки.
етап перший зробимо.
Одна це ця один шістдесят чотири тридцять чотири га, а друга шість гектарів двісті сорок дві сотки. Це, так.
Ну, давайте ми окремо звернемо.
А яка там буде сума надходження коштів, як, які там?
Ну, ми посчитали, там не дуже багато, ну, за, за рік сорок тисяч.
Ні, ну щоб воно було.
Ну, та ж все рівно сорок тисяч.
О, до чого? сорок тисяч це нормальні гроші.
Да, на бензин.
А так нічого не получали, да ж? А так нічого не получали.
А так нічого.
Да, все є, по розміру по нитки.
Так, а там є е- оцінка землі?
Грошова оцінка є, Василь Іванович витягував. дев'ять відсотків ми все считали.
Угу, хорошо.
Ми ставимо їм дев'ять відсотків. Одне питання у мене, вони хочуть на сорок дев'ять років, ну я виношу на розгляд цей, винесемо на розгляд сесії, що там, ну, може під майном.
Ми ж саме, да.
Так що це так?
Якщо воно їхнє, да. Але ми нарушимо собі самі. Ми ж зробили десять років тоді прийняли, правильно?
Ну, то вже
Як ми
Та ну, Сергій
буде.
можемо?
Миколаївич, це, це не орендна...
Да, це не при...
А, це власність.
Да.
Це ж у нього є, у них є власність, вони ж все одно, ну що,
Я
Вони ніколи заберуть, да.
через год, через год вони
да.
Обратно.
будуть забирати контору оттуда і, і
Ну, то може піде на хтось тут дійсно,
Да, тим більше, тим більше, що
все.
де вони це.
воно плотно там забудовано, там геть нічого такого не цей.
Да.
Ну, то може і зробити це.
Об'ясните, я думаю, на сесії,
Так.
На сесії і приймемо рішення.
як людей, да.
Я теж так думаю.
Думаю, приймемо.
Угу.
Так, ну я думаю,
Вона їхня власність, це не те, що ми зараз передаємо в оренду їм. Уже вони викупили його.
Сергій
Да, це...
Я думаю, я підтримую зараз їхнє це, це, видать, дайте їм в оренду ці дві ділянки.
Миколаївич, яка твоя думка?
Я буду, я за.
Ну, спочатку одну.
Давайте одну.
один шістдесят чотири тридцять чотири по вулиці Козацька.
Да, да. Ну, десь тут вона є одна з їх.
Угу.
Одну даємо, да, зараз поки?
Ну, ми ж одну, я ж одну зачитував,
Перша одна да.
Одну що, да.
по, по, по порядку.
Яніковський тоді. Що ти підтримуєш?
За.
Васильович, за. Є.
Дванадцятий. Про передачу оренду, в оренду земельної ділянки площею шість двісті сорок два з кадастровим номером нуль шість нуль нуль один нуль чотири одинадцять. Ну, це ж, да, аналогічна земельна ділянка для, під, забуду, під будівництвом,
Аналогічно? І так само там сорок дев'ять років, так?
Да, те саме, да.
під, під майном.
Вулиця Церковна і Молодіжна, це ось якраз оцей його комплекс, що все.
Угу, угу.
Угу.
Заправка там їх на там якісь склади,
Ну, я думаю, хай платять.
Да.
хай платять.
дев'ять відсотків хай платять, то вони взагалі нічого не платили хитрі.
Да.
Це не було кому треба з них.
Про проведення земельних торгів наступне питання. А, ми ж тут.
Це, це зараз хто за?
дванадцяте.
Так, Ніковський за, Дзюба за,
Я за.
За.
Красий за.
Все зразу теж не зробиш потихеньку.
Тринадцяте питання.
Ні-ні, все розкручується.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером нуль шість нуль нуль один нуль чотири сорок два площею два га. Це опять, а, це
Ні, це там, де в тому Копійкині. Де соняшник?
нижче лісової, ось, як на Антону на Бодяну
Соняшник.
На
Вона гуляє,
їхати з правої сторони.
горбі, на горбі, да, там?
да, гуляє Вона гуляє, на силу ми на неї
Да.
І це вона там копійки була?
позбирали документи, да, да.
Копійки була? А.
Це не, чого вона так довго не виставлялася, тому що там воно була, так як у вас, реєстрація, не треба було скасувати реєстрацію з копійки. Ось договір закінчився, реєстрація висить.
Ну, ще, ще, ще.
Оце ми скасували та й виставляємо її.
Угу, угу.
Так що ну, це проголосуємо.
Хто за? Ніколи.
Я за.
За. Дзюба за.
Поповнення бюджету я за.
За. Да. Є.
Чотирнадцяте питання про припинення права користування земельними ділянками. А тепер що це у нас там?
А що там у нас?
Ой, ну це, ви розумієте, вони, да, вони пишуть, ці бідні люди, от, Задворна Софія Степанівна, це ви повинні знати, село
Хати? Городи?
Ну, ну, є так.
Ярославка, сорок вісім, вона відмовляється, не хоче вона, да, його, чи, ну,
Соток. І тепер вона перейде в комунальну власність же ж О Т Г, да? Це ж буде проблематично.
ну, тепер, да.
А що це в неї сорок вісім, а де в неї сорок вісім?
Це...
Не знаю, заява на сорок вісім.
А де воно знаходиться, ця земельна ділянка?
Не без поняття.
Це, це вона була, аж туди і Потапенко займає, аж під Веселим кутом.
Оце ж вона пише, вона пише, що в мене його
Угу, угу. А, тут поляна, чи хати,
Да,
немає, я його не
хати, за
воно, да, вона не займає, на що нам буде гроші платить людина, чи ще буде
займаю.
Нема
висіти.
Тоже і...
кому, нема кому вже обробляти.
Та Потапенко
Та...
А він займає його законно?
займає її.
То як же, на її, на її числа це вона?
Хто знає.
Ну то...
Так, треба знати, зняти з неї, а тоді вже провести розслідування. Хто її займає, да.
Е, хто там займає? А зараз тоді треба документацію робити на неї,
Там багато таких ділянок.
Ну, те саме, ось
правильно?
Це, це, це оці ділянки, щоб ви розуміли, оце якось з Ярославки
які...
Зразу справа
Так, за ставком.
і справу ті.
до ставка туди.
До ставка. Оце всі хати. Вони курі там осталося.
Да, вони, оце, оце ж ось, це ж Алексієв, Алексієв цю ділянку, та він то забрав.
Оце ж ось у двадцять соток. Да.
Ну вона ж то на соньки висить, а він каже, що нічого.
Конечно.
Ну, і так само Іванов Олександр Андрійович, те ж саме це, ну, це треба працювати.
А ви можете...
Це, ну, це
Анатолій, а ви можете, а ви, а ви можете подивитися, де знаходяться ці земельні ділянки?
ні.
А чому?
Немає, тут немає.
Ні. Вас, да, воно десь Василь Іванович вишукає, він і по Луб'янки не все везде може знайти, хоча сам живе, або Ярославки тим більше.
Це поштові книжки бачила. Тільки там колись старость там робив. Хоча й знає, які там.
Та яка це з цієї сторони, я знаю цю ділянку?
За ставком, на, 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 на селом за селом.
На ставку там, да.
Та місто, староста, ми тоді балакаємо, вона нам розказує, показує,
Де воно, що воно.
Ну, його забрав, він сказав, це моє, і все, він забрав його собі.
де воно, і тоді.
Ну то нас немає нічого він забрав.
Ну, откуда там?
Ну, так, а тепер що ми висить, на кого висить?
Ну то це може завтра, можуть завтра просто люди приїхати, засіяти того Потапенка, і він нічого не зробить.
Нічого не зробить.
Він дасть, дадуть цим людям зараз гроші,
Ну, значить,
А ці городи підряд, виходить, да?
і все.
Підряд ці городи? Це двадцять соток, сорок соток.
так, я двадцять сорок оце.
А ще хто там?
Іванов Олександр Андрійович, я думаю, що це з цієї самої, бо теж Ярославка, да.
О, переляв.
Ну, та Івану ось є, там не буде, і та й, допустим.
І ще хто?
Третя це зовсім інша історія.
А по скільки соток там?
Там і Шеверя був там же, да?
сорок вісім, двадцять. сорок вісім, двадцять соток.
Там і Шеверя був ще.
Третя це зовсім друга історія, це Межигірки, дев'яносто шість соток.
Ого.
Це велика ділянка. Вона на матері. Є така Ірина Михайлівна, Пенсюра, там вони, вона керівник апарату суду Шполянського району.
Межиріці, да?
Угу.
А це її мати, жила в Межигірці. Вона й приватизувала частину, а частину вона не змогла приватизувати і написала на цю Ірину. А тепер не, мати виїхала в Польщу, там ніхто взагалі не живе, неізвісно, хто її обробляє.
Угу.
Це ж Василь Іванович хоче знати, хто її обробляє, але вона її точно не хоче, бо воно їй не треба.
Ну, понятно.
А як е, цю звати?
І вона відмовляється, ні.
Пенсюра Ірина Михайлівна.
Відмовляється. Ну ми не можемо не, не, саме, не задовольнити, правильно?
Ну так, ми повинні, але ж наше діло потім встановити, може хто,
Да.
О!
хто ну,
Хто дасть туди?
Та, а тоді ж, а тоді зробить документ, тоді виставить на аукціон.
Да, да, да.
ну так, так.
Це капець, який
Ні, то що капець, то це ж тоді
Ні, ні, ну
Ні, ні.
зараз буде засівати, засівати, вона зараз откажеться, то з неї зараз платився хоч якийсь податок із цих людей.
ні, так воно тут і все. Так.
А зараз не випадок.
А тепер хтось буде
Без ці
Так.
обробляти буде.
Але хто, хто обробляє зараз вияснить, наш комісія те, що виясняє засілля, незаконне засілля.
<clears throat> Ні, ну то...
Це болюче питання. Вони масово пішли, податок трохи збільшився, і вони почали оце писати.
Ні, ну то тепер треба, тепер треба поїхати подивитися, якщо воно оброблене.
Звісно. Вона не гуляє, вона не гуляє.
Ну, ми, ми можемо, ми можемо в прокуратуру, хто її обробляє, обробляє.
А воно ще теж, навіть ці вони теж засівалися і все.
Ну, оце ж оці знаю, а оце може в Межигірці геть запросто може стоять собі там та й все.
В кущах ростуть, да?
Ну, да, ви ж були в Межигірці.
Та там ужас.
А де, а де вона там, ця земельна ділянка?
Ну там хтось де вона, хто знає.
Василь не знає?
Там же тут доставка була низом дорога, тут на п'ятачок, да?
Да.
То Марцевичка і виграла аж до кущів геть усе, що.
Так
Нема куди
Це
що я
їхати.
оце всі ділянки.
вам, ні, я вам кажу, що тут, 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 да, тут до ці по Ярославку, а тут, короче, не знаю.
А, а вже ж вони Ангусів займають ділянки. Вони розробляють там. Ну то, то я виясняю ці питання, так?
Я думаю, ну, наше діло людина.
Є хто робити?